Доброго дня! Сьогодні ми святкуємо День бібліотек. Тож давайте разом підемо у чарівну подорож до бібліотеки. Подивіться, це двері у світ книжок та знань. У бібліотеці завжди чекає привітна бібліотекарка. Тут живуть улюблені казкові герої. А тут цікаві історії про тварин і природу. У бібліотеці є книги про космос, машини і великі відкриття. Книга переносить нас у чарівний світ фантазії. У бібліотеці можна читати разом із друзями. Бібліотека – це місце спокою та затишку. Читай щодня і відкриєш для себе нові світи. Вітаємо з Днем бібліотек! Хай книги завжди будуть вашими друзями.